Вітаю вас, вітаю вас з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Нарешті я наважилася, зібралась, організувалась і зробила замовлення. Вважаю дуже його вдалим, тому що тут є два набори, які я буду розподіляти. Їх щось собі залишимо, щось піде в подарунок для наших рідних, близьких. Тому давайте разом з вами це відкриємо, понюхаємо, подивимося. Так, замовлення загальною вартістю на тисячу майже вісімсот гривень зі знижкою від компанії. Зверніть увагу, що ви також можете купувати все зі знижкою. Вам достатньо завітати за посиланням до цього відео, заповнити швиденьку анкетку і купувати все. Там знижки йдуть від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. Часто бувають різні додаткові бонусні акції, які не можуть просто нас не тішити.
Wow.
Так, в мене тут позиції описані, але ми відкладемо все ж таки в сторону цей папірець, бо там немає цін, сенс його дивитись. Показую, як все організовано в нас запаковано. Бачите, все ретельно, плотненько, гарненько. О, клас! Додали листівку вітальну. Вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Дуже симпатична листівочка. Буду її приваблива, вірно казати, буду її використовувати як закладку для читання своїх е, книг. Книг, віршів. Далі, наступне, що мене якби е, підбадьорило зробити швидко замовлення, це те, що саме двадцять п'ятого числа, в день Різдва, двадцять п'ятого грудня, була акція «Розміщуйте замовлення і за кожних п'ятсот гривень замовлення отримуйте екоторбу в подарунок». Тому тепер маємо ось такі торбинки. Зараз подивимося, на що вони схожі разом з вами. Отже, добралася я до торбинок. Ммм, прикольні, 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 клас! Три штуки в мене вийшло. Думаю, буде, напевно, для нас з дівчатами. От всі три залишимо для себе вдома. Ну, можливо, хіба що одненько залишу як на подарунок, щоб була також. Ну, симпатично, дивіться, яка приваблива. По-перше, світленька, щоб буде добре її носити і щоб в темну пору року було е, на дорозі гарно видно. По-друге, стильний логотип стриманий, ручка довга. От я собі, тепер собі зможу е, запаковувати багато своїх речей і займатися шопінгом з такою торбинкою. Е, Класно, мені подобається. Буде, я бачу, що і до прання вона пригожа. Ну, суть така, що вона буде добре таскатися, <laughs> наче це не скажеш, і має гарно витримувати прання. Все-таки я пакети не люблю, я люблю ось такі торбинки. Тому Радості моїй не було меж, коли мені дали їх три штуки по одній гривні. Дають? Берем. Кажу, змотивувало, все-таки я такий трішки плюшки люблю, такі всякі фішечки. Це є набір. До складу цього набору йшов ось такий картоновий пакетик в подарунок. Угу, від фармасі. Несу красу. Ммм, як гарно. Несу красу. До цього набору в нас входить тепер мій улюблений Brown Sugar. Це все, це просто One Love. Авокадо зараз лежить, напевно, буде чекати свою пору, доки я там, ну не знаю, в літній період буду більше ним користуватись. Але ось цей Brown Sugar – це просто кайф. Дуже смачний аромат, відчуваєш себе такою солоденькою випічкою, плюс зволоження приємне, немає відчуття липкості. Мені дуже подобається і прям така насичена, гарна текстура. Тому до набору у нас входить Brown Sugar лосьйон, Brown Sugar крем для рук, далі скраб для тіла і гель для душу. Так? Так, гель для душу. Ось наступний гель для душу, який я точно буду використовувати, це ось цей. Думаю, з-поміж усього цього, можливо, ми комусь подаруємо цей кремчик. Можливо. <laughs> Тому що мені все так подобається, що я просто балдю, <laughs> наче не скажеш. Ось такий пакуночок. Що по вартості? Знайду вам накладну і, не знаю, десь, напевно, ось тут вартість. Прошу, переглядайте. Наступним набором є новинка, якої я не бачила в каталозі, можливо, я його так уважно дивлюся, наче не скажеш. Це є набір новинка фісташка. Так, фісташка, ти що тут нічого не, нічого тут не клеють? Нічого не клеють, бачите, просто. Давайте будемо аромат цей відчувати фісташковий. Я обожнюю фісташкове морозиво, я обожнюю саме цей смак. І взагалі, коли я скуштувала справжні фісташки, в них щось таке є, що прям викликає бажання ще і ще і ще. Дуже смачна штука. Що ми тут маємо? Body butter, тобто лосьйон для тіла, body butter. А, масло для тіла. Хм, butter, точно, це ж масло, розуй очі називається. Так, масло для тіла збагачене маслом ши, спеціальною сумішю масел, сквалену та гліцерину. Інтенсивно зволожує шкіру, роблячи її м'якою, гладкою та пружною. Його пухка текстура швидко вбирається.
Як таке можна комусь віддати? Я жадіна. <laughs> Я вже це прочитала і все, і в мене і вже слинки навертаються, і я вже хочу ним користуватися. Особливо на ніжки, ось сюди на ручки, щоб все було таке м'якеньке, шовковисте, приємне на дотик із цим фісташковим смачненьким ароматом. Ну, можливо, я себе зараз накручую, і ми зараз відчуємо аромат, і він буде не настільки класний, як я оце собі тут фантазую. Давайте ми, напевно, відкриємо з вами гель для душу і тут оцінимо саме аромакомпозицію. Ням! Ням-ням-ням-ням-ням. Я буду жадіна, тому що це щось, це щось близьке з Brown Sugar. І водночас має ось цю кислинку. Все, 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 все. Я жмот. <laughs> Я жмот. Я, я, я це не дам. Я це нікому не дам. Тепер я готова, напевно, ось цим десь з кимось поділитися. Але в цю холодну зимню пору хочеться щось солоденьке, смачненьке. Це буде ось ця краса. Також, стосовно вартості, що ми маємо? Масло для тіла, ми маємо гель для душу і ось тут у нас іде кремчик для рук в зручному міні-форматі, який класно кинути собі до сумочки. От знаєте, я, напевно, можливо, кремчики для рук подарую своїм колегам. Ось цю всю вкусняшку. Фіс... Е, фістачіно. О, макарон. Макарон. Напевно, фісташковий макарон, типу. Ну, коротше, це дуже смачно, а це дуже зручно мати разом з собою в сумочці. Наступні засоби, які я собі обрала, це поновити потрібно е, кремчик, верніше лосьйончик для обличчя, тому що зараз використовуємо багато засобів з цинком, з лосьйони також і точкові ці всякі засоби для обробки шкіри. І мені не вистачає чогось такого відлущуючого, тому собі дозамовила ось цей з АХ кислотами лосьйончик для особистого використання. І далі такі баньки. І ще. Давайте переглянемо, що в нас тут. Дієтична добавка, желейні вітаміни, якісь у нас ідуть для діток, якісь для нас з чоловіком. Мультикомплекс, вітамінні. <laughs> Я забула. Які для дітей. Писало Kids. Ай.
Що то я наклацала? Це для жінок. Ой, наклацала. Так, желе. А, кіт є. Отже, почнемо з дитячої. Це для Варвари, для нашого юного маленького підлітка, для неї дев'ять років. І вітамін Д вона вже допиває, а тут в нас є і вітамін Д. Няма-няма, як це смачно пахне. Така велика банка, їх тут половинка тільки в банці. Зліплися. <laughs> До речі, там зауважено дуже сильно на тому, що вони не містять в собі желатину і не містять в собі е, цукру. Ой, це незвично. Не віриться, що, напевно, на агарі чи на чому, що желатину не містить, так? А, достала. Ось така штучка. Ммм. Варюха, я тебе вітаю. Тебе на одну вітамінку менше. Ну, це смачно. Ммм. Ммм, ммм, ммм. Екстракт чорної бузини, вітамін С, вітарин, вітамін Ф, цинк, вітамін Б Е, вітамін Б шість. Ем, не прочитаю. <laughs> Вітамін А, фолієва кислота, йод, біотин, вітамін Б дванадцять, вітамін Д. Це дуже смачно. Це, як знаєте, як якась суперсмачна цукерка. Це просто кайф бути зараз з дитиною і їсти таку смакоту. Наступне це для нас з чоловіком. Будемо пити разом зранку і ввечері. Тут шістдесят штук, ну якби це нам виходить, значить, на два тижні. Через два тижні знову замовимо ще одну партію, щоб був повен комплекс. Читати дуже багато, тому так само додаю вам скріншоти, додаю вам описи, тому що, ну, я боюсь, що я просто щось невірно скажу. Суть в тому, що перечитувала, передивлялась перед тим, як обрати. Саме на цьому заакцентувала свою увагу. Взагалі зараз про вітаміни, про біодобавки дуже багато є відкритої інформації. Про всю, ой, яке смачненьке, про всю важливість цих всіх компонентів для збалансованого харчування, для підтримки нервової системи. Ой, а ці м'якші, ці не такі. Мені здається, грабатись там пальцем не є доречним. А! <laughs> Ну, а як їх їсти тоді? Якщо їх не вона. О, <laughs> достала. Няма, няма, няма. М, як смачно! Це дуже смачно. А що за смак такий? Ой, зупиніть мене. Все, я думаю, ви перечитали, в чому фішка цієї, цієї всієї от F, вкус, коротше, нічого не понятного. Ну, суть в тому, що класно. І собі задумаєтеся також над поповненням свого організму корисними елементами, особливо в ці темні, сирі і морозні періодично дні, вечори. І взагалі, як я давно бачила сонце. Я жадна сонця. І ще одні вітаміни, вони лише для жінок. Їх нам компанія запропонувала за додатковою знижкою, за те, що замовлення було на сорок бонусних балів. Зверніть увагу, що постійно клієнтам, які роблять регулярні замовлення на сорок бонусних балів, компанія надає додаткові знижки на сімдесят відсотків знижки на якісь із товарів. Цей список товарів, здається, міняється чи раз в тиждень, чи раз в два, чи раз в два тижні. Акція є накопичувальною, тобто можна... Ось таке прикольно. От, от такі вони от коричневенькі. Ніяк не пахнуть. Суть цих вітамінів так само прикріплю вам в описі. Суть в тому, ще яка, що вони, по-перше, супер свіжі, <laughs> буквально нещодавно виготовлені. По-друге, зайвим взагалі не буде. Тут шістдесят таблеток, і мені здається, ось ця баночка обійшлася в символічних сто двадцять гривень. Тому влітку мало приймаю вітамінів, мало на це звертаю увагу. Літо, там, рання осінь, коли ще достатньо сонця. А зараз, а зараз, починаючи з листопада, дуже важливо за цим всім слідкувати. Ну, бажано здавати якісь там аналізи і взагалі слідкувати за своїм тілом, за своїм самопочуттям, гормональним фоном. Ну, я, я тільки за. Якщо треба, то треба. Так, що ми тут маємо? Маємо прикольні ціни, бачу, на деякі позиції. Мені цікаво, чи тут є в каталозі. Дивіться, який purple, так? Фіолетовий. Люблю я цей колір. Є в ньому щось, що мене приваблює. Мені цікаво, чи тут над... О, є! Надрукували фісташку! Фісташку надрукували. М-м-м. Да, макарончики, бачите? Правильно я прочитала. Ось так у нас зображена ця серія, що по вартості, вартість буде гелю для душу сто дев'яносто дев'ять гривень, масло для тіла чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Е, чуєте, я пам'ятаю, що я весь набор тільки за такі гроші взяла.
Клас. Крем для рук за сто дев'ятнадцять гривень. Коротше, я молодець, <laughs> те, що взяла цей набір. Ціни вау. Сподіваюся, якість буде ж відповідна таким цінам. Взагалі, дещо треба привикати до цих всіх цінників. А не завжди вдається. Все. Буде цікаво погортати разом зі мною каталог, пишіть в коментарях. Погортаємо разом, обговоримо. Було щось цікаво, корисно з даного було щось цікаве чи корисно з даного відеоогляду, також, будь ласка, відповідайте в коментарях, мені важлива ваша думка. І дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей в новому році. Все, всього вам найкращого. Пока-пока.